Вправа тисяча сто тридцять один. Знайдіть помилку. Василь Ледащенко замість того, щоб самостійно розв'язати задачу тисяча сто одинадцять, скористався ГДЗ і списав таке. п'ятдесят шість цілих чотири десятих плюс шістдесят дві цілих сім десятих, що ділиться на два, дорівнює п'ятдесят дев'ять цілих п'ятдесят п'ять сотих кілометрів за годину. Знайдіть помилку. Ну що ж, в чому тут помилку? То, що Василь Ледащенко неправильно зробив, то зрозуміло, але чому? Справа в тому, що він знайшов середнє арифметичне двох швидкостей. Але середнє арифметичне двох швидкостей – це не буде середня швидкість автомобіля на всьому шляху. Я тут навів задачу, щоб ви згадали, що це за задача. Ну, в принципі, ви можете переглянути правильний розв'язок, більш детальний. Ну, а тут нас запитують, а в чому ж помилка? Ну, і я би записав так, що помилка тут в тому, записуємо, помилка в тому, що середнє арифметичне, що середнє арифметичне двох швидкостей не дорівнює, не дорівнює, записуємо, середній, середній швидкості, середній швидкості автомобіля на всьому шляху. На всьому шляху. Ну, я б так записав, є один варіант, коли це правильно, але на всьому шляху у загальному випадку. У загальному випадку.
Ну що ж, маю сказати, що в одному з випадків ця формула дасть вам вірне значення, але не буде це вірний розв'язок. Це в випадку, коли на першому і на другій ділянці автомобіль буде рухатися однаковий час. Тобто, якщо б і на першій, і на другій ділянці він, наприклад, рухався три години, чи і там, і там чотири години, то у вас би вийшла правильна відповідь, але не було правильне розуміння ситуації, тому що середня швидкість автомобіля на всьому шляху – це скільки в середньому він проходив кожну годину, проїжджав цей автомобіль кожну годину. Ну і в даному випадку, не знаю, чи треба, але можна записати якийсь короткий розв'язок. Ну, короткий розв'язок, як тоді правильно треба було? Загальний шлях поділити на загальний час. Тобто ми могли б записати так, ну, напевно, що В середнє тоді, ось так воно записується, дорівнює. Отже, загальний шлях, який у нас буде? Тобто нам треба п'ятдесят шість цілих чотири десятих. Треба помножити на три, бо він рухався три години з цією швидкістю, додати те, що він на другій ділянці пройде, це шістдесят дві цілих сім десятих, що множиться на чотири, ну і поділити на загальний час, а це три плюс чотири. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже я скористаюсь калькулятором, немає сенсу знову стовпчик множити. Якщо вам цікаво, подивіться повний розв'язок задачі тисяча сто одинадцять. Отже, я на калькуляторі порахую п'ятдесят шість цілих чотири десятих, що множиться на три, це дорівнює, пишемо в дужках сто шістдесят дев'ять цілих дві десятих кілометра плюс, ну а тут шістдесят дві цілих сім десятих, що множиться на чотири, це дорівнює двісті п'ятдесят цілих вісім десятих. Ну і треба це поділити, три плюс чотири це сім. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Отже, тоді двісті п'ятдесят цілих вісім десятих треба додати сто шістдесят дев'ять цілих дві десятих, це вийде чотириста двадцять, що ділиться на сім, і це дорівнює сорок два, що ділиться на сім, це буде шість, і один нуль, це шістдесят вийде. Записуємо в дужках чого? Ми кілометри поділили на години. Кілометрів за годину пишемо, це у нас буде середня швидкість.
Тобто записуємо відповідь. Так, помилку ми знайшли. Ну і правильна відповідь, напевно, варто записати шістдесят кілометрів за годину. Ну що ж, ось таке завдання про Василя Ледащенка. Я сподіваюся, що ви розумієте, що середня шляхова швидкість показує, яку відстань в середньому проїжджало то чи інше тіло за одиницю часу. На цьому вправу завершено.